Я мрію про суперсилу зробити модерацію всіх соціальних платформ ідеальною. Це, це треба мати певний мозок, який вміє продукувати гасла. <laughs> Ми самі відповідаємо за інформацію, яка нас оточує, та за інформацію, якій ми віримо. Мене звати Юлія Дукач, я керівниця напряму дослідження дезінформації в компанії OpenMinds. І мій шлях дослідження дезінформації, він почався з дата-журналістики. Саме за допомогою дата-журналістики я почала працювати з великими обсягами даних, аналізувати десятки, сотні тисяч повідомлень і виявляти в них певні патерни або кампанії впливу. А, скоріше за все, це буде слово викриття в пошуках ідей завжди. Друге – це аналіз великих даних. Так, це не одне слово, але одним тут ніяк не описати. І третє – це розповідати історію. А, напевно, найлегші правила – це, по-перше, відслідковувати свої емоції і думати, чому ви відчуваєте ці емоції і хто може бути в них зацікавлений. І тоді, власне, включається друге правило – це звертати увагу на джерела. Хто саме провокує вас на ці емоції, це хтось ваш знайомий або це джерело, якому ви довіряєте. Якщо довіряєте, чудово. А от якщо ні, то тут, звичайно, треба вже перевіряти. І тому третє правило – це читати якісні медіа. І навіть якщо ви почули певну інформацію від своїх знайомих або з невідомого джерела, то обов'язково подивіться, а що про це пишуть ось ці якісні медіа, наприклад, із білого списку. Я би не сказала, що це найтрешовіше, але для мене дуже чіткою червоною лінією, через яку я чомусь наївно вірила, що хтось не буде переступати, а це маніпуляція на відчуттях родичів загиблих чи зниклих безвісті. А для мене це та червона лінія, яку російська пропаганда регулярно переступає. А для мене це завжди шок. І я мрію про суперсилу зробити модерацію всіх соціальних платформ ідеальною. Це б суперсила, яка б дозволила, ну, наприклад, видалити всіх ботів з платформи або промаркувати всі фейки і маніпуляції.